Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Ну що ж, будемо починати наше заняття?
Я пропоную вам почати наше заняття з того, що ви заплющите очі і скажіть мені, що ви бачите перед собою? Що ви бачите за вікном? Важко сказати, так? А тепер розплющіть і подивіться на картинку. Це Василь Олександрович Сухомлинський. І сьогодні я прочитаю його оповідання «Як Сергійко навчився жаліти». І ви зрозумієте, чому ми почали наше заняття з заплющеними очима. Сергійко гуляв собі біля ставка і побачив дівчинку, що сиділа на березі. Підходить до неї, а вона й каже: «Не заважай мені слухати, як хлюпочуть хвилі». Сергійко здивувався, а потім узяв та й кинув у ставок камінець. Дівчинка й питає: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Хіба ти не бачила? Я кинув камінець». Дівчинка й каже: «Я нічого не бачила, бо я сліпа». Сергійко довго дивився на дівчинку. Він не міг уявити, як це воно, коли людина не бачить. Стала ніч. Сергійко ліг спати, серед ночі прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, у шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно. Йому пригадалась сліпа дівчинка. Він тепер уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе в темряві? Сергійкові хотілося, щоб швидше настав день. Він піде до сліпої дівчинки і пожаліє її. Малята, про кого розповідає автор в оповіданні? Кого зустрів хлопчик? Якою була дівчинка? Чому її слова здивували Сергійка? У який момент він зрозумів та співчував дівчинці? На вашу думку, що відчував хлопчик, а що відчувала дівчинка? Якби у вашому дворі жила така дівчинка чи хлопчик, ви б хотіли з ним дружити чи допомогти? Як це можна зробити? І знаєте, друзі, що ми можемо хворіти? Вас може боліти животик чи голова, ви можете вивернути руку чи пошкодити ногу, але ми знаємо, ми просто впевнені, що це не назавжди і скоро все заживе, і ми зможемо насолоджуватись життям.
Але є люди, дорослі й діти, які не можуть ходити, не можуть бачити чи говорити. Такі люди – це люди з інвалідністю. Вони живуть поруч з нами, а ми, в свою чергу, маємо не цуратися їх, а спілкуватися і допомагати чим можемо. Пропоную пограти в гру «Мовчазний актор». Вам потрібно показати мімікою обличчя емоцію, яка зображена на малюнку. А тепер пограємо в гру «Відгадай звук». Попробуйте відгадати, що це. А тепер спробуйте відгадати предмет за описом. Сіренький, маленький, має довгі вуха, куций хвіст, живе в лісі. Хто це? Стоїть у кімнаті, туди ми складаємо і вішаємо наш одяг. Що це? Це фрукт, він жовтий і кислий. Що це? Молодці, малята!
Скажіть, малята, як називається оповідання, яке ви сьогодні слухали? Чи сподобалось воно вам? А що найбільше запам'яталося? Ви сьогодні дуже старалися. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.